Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні я буду розпаковувати е, цей бокс від А Т Б. Ось. Бокс е, Love is, е, ласощі, прикраси, подарунки. Е, я так думаю, що... Ну, не думаю, а не завжди трапляються прикраси. Ось. Ось така прикраса срібна. Чи яка, я не знаю. Е, відшукай для неї серце з діамантом. Ну, це ладно. Так, беремо чарівну ручечку. Це така, такий нож. І зараз будемо тут відрізати, розпаковувати. Ось. Відрізати, розпаковувати все. Ось. Ось, ось, ось. Розпаковуємо. Так, мусор нам не потрібно. Раз, два, три. Ну, пахне? М. Жульками пахне. Так, ось так зробимо. Лавіс. Тягнемо наверх. Акуратненько, обережненько. Е, нарах... Так. А я не бачу, що. Вау, що це? Тут цукерки. Тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це сертифікат. Головне, я не, не зрозуміла, на що. Ось тут два магнитика. Love is – це плакат, платити карткою А Т Б та закон... зекономити. Зекономити чого? Чого зекономити? Ладно, зекономити на квіти для неї. Потім, коли вона несе покупки. А, ага, зрозуміло. Ей, так, ну тут солодощі, я рахувала на щось інше, ну ладно, вже ладно. Потім тут ось таке. А, ось, ось тут що написано. Ось. Якщо вам буде нормально. Е, мадам, мадам Брелоч, де що там? О, леді Вішня. Да? Вішня. Вішня. Ось. Потім що тут ще?
Дивіться, е, леді Сморо... Смородина, <laughs> леді Вішня. Далі що буде? Лісова білочка. Так. Пломбіріні. Пломбіріні, пломбіріні. Так, ладно. Тут щ- що? Пломбіріні також. Ну, це мається на увазі, на, ну, я так думаю, пломбір. Ой, пломбіріні ці, як його? Зефірка, ну, щось таке. Paradise Island. Island — это острів. Наверное, так і переводиться. Paradise острів. Е, так, потім що тут? Смак сирок. Сирок, смак сирок. Тут чи просто чисто цукерка, все. Навіть мені нічого із прикрасного. Кокос, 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 ось. Кокосик. М. М. Жвачка чи що? Тату ще є. Зараз подивимося. І тут, і тут також чи ні? Так, тату тут також. Відкриємо, подивимося. Так. Що? Сеньоріта Бамбіта. Ох. І то що? Труфаліні. Тут пломбаріні, е, ці трафоліні, чи як там. Е, так, ну, по боксу, що я можу сказати? Нічого, нормально, клас. Ось тільки зараз я покажу цукерок. Зараз. Ну, ось ось така штучка. Ну, такі тут цукерочки. Е, тут різні сертифікати, Q R-коди, там щось. Е, потім ось такі, е, такі магнитки. Ось такі. Жовто-блакитна зараз. Е, пот- ну, зараз давайте подивимося. Давайте без давайте. Е, под- зараз ми подивимося, які тут тату. Тату, тату. Ні, ну я не знаю, можливо, не буду клеїти. А можливо, і буду, тому що це Соня. Зараз. Ой.
Ой-ой. Що це? Це ті... Я не розумію, що це. Що це? А що? М. Ну. М, пахне апельсином реально. От тут я не, не бачу. Так, тату пла... А, тут п'ять тату. Це щось це, я як розумію, тоді розгортаєш. Да, ось тату ось таке. Ось таке. Ем, ну, дивіться, яка тату. Да, гарно, гарне тату. Просто. Да, да. Ем, ну, давайте ось цю зараз жвачку я і візьму. Ось так тут розглядається, ну там немає сенсу. Ось така пластиночка. Ось така тонка-тонка. Ну, зараз я пош... спробую на смак. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну. Така м'ятна ще. І е, таке відчуття, що зверху ще крахмал чи щось таке. Таке. М, щось. Щось, щось, щось. Тут буде нормально тату чи не буде? Я бачу, що не буде. М. Ну, ну от це жінка впала. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Зараз. М, так, це нормально? Ні. Ну, я їх клеїти, звісно ж, не буду, тому що, ну, вони недороблені. А зараз ось цю я буду. Що це? Це жвачка ж також. М. Думаю. Да, ось тут вже видно ось. Там, там, я сподіваюся, нормально тату. М. Зараз, зараз. Ну, ось так я все відкриваю. Всі предмети. Ось так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, легше можна було. Просто. О, три жуйка. Ну, тут хоча б нормально. Ну, це за це дякую. Так, це я зараз хвостик знімаю. А, ну, ладно, потім я зніму. Зараз подивимося на це тату все ж таки. Так, зараз.
Ось, ось. Ем, ем. Зараз я віддеру і повернуся. Так, ось. Можна сказати, я відклеїла. І що це просто зверху руки? М, Зараз. <laughs> Странно, ну ладно. <laughs> І що, просто ось так утримати, чи ще водою, я не знаю, що робити. Інструкції немає. Ну ладно, я поки ось це віддеру. Можливо, поки воно клеїться ще. Можливо, воно не клеїться. Ну це ладно. Так, зараз, зараз, зараз. І так, так сильно приклеєно. Це просто. Ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Так. Раз, нормально. Дивіться, як запаковано геть. Неакуратно. Це ось це все торчить. Можна погарніше було. І дивіться, е, ой, слухайте. Це камінь, це не жуйка. Ой. М. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це точно можна їсти? Дивіться, якого кольору. М. Йой-йой-йой-йой-йой. М, м, Пахне м, це вишнею, черешнею, можливо, ще. Е, Зараз жвачку кладемо і беремо ось цю. М. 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 Знаєте, це вишневий ц- сік. Ось точно таки, такий смак, ось точно. М, Смачно. М, Зараз будемо знімати, що тут. Зараз ще ось так зроблю. О! Ну, мені кажеться, що нічого не буде. Ну, ось просто. Дайте. Давайте без давайте. Сюди. О!
Вау. Дивіться. Зараз. Вже не видно зараз. Я вимкну світло. Зачекайте. Так, це я включила. Ось таке тату. Це е, зараз ось це не жуйка. Це м, така конфета. Вже її немає у мене в роті. Продовжую їсти жуйку тоді. Ну, що сказати, непогано. Але я хотіла е, вже скільки не везе мені. Один, два, три. Три або чотири рази. От я не можу. В Аврорі скільки вже було. В А Т Б. Не, ну, я не можу. Я не можу. Ну як? Ну як? Ну, ну просто я мовчу. Ну, що, ну, га... ну, гарно. Зараз я так насиплю знову ці конфетки. О, вау, дивіться. М, м. Це можна кидати. Ем, це, це також. <laughs> Це також. Це ось так ми кладемо. О, як робили цей бокс? Зараз. Як робили цей бокс? З закритими очима. М. Ось так, ось так. Ось так. М. Де там кришка? Ну, ну ось так, ось так, ось так. Ось так потрібно зробити. Все. <laughs> Ось так і робили. Ну, що, ну, виглядає нормально. Майже як я не відкривала. Ну, ладно, нічого. Так, відкриваю. Вау, як гарно. <laughs> Вау, як гарно. М. Так, ну ладно. Це сюди, це сюди. Тут сертифікат на знижку. Ось. М, Додаткова знижка дві гривні на літр. А що це?
Навіщо це мені в боксі? Ось навіщо? Це щоб заправитися. Це, це заправитися на заправці. Навіщо мені ці- це? Навіщо? М, Це ще ладно. Потім ще, ще де десь була знижка. Ем, Муфу, це крипто. Так, це тут не важно, що я там. Е, Монтаж. А, тут ще якийсь подарунок, ну це ще ладно. Можна. Може, там акція якась буде. Ну все. Нормально. Да, ось тут малося на увазі п'ять тату. Зараз. Ось п'ять. Тату п'ять пластинок. Ну, п'ять сер... ну, п'ять в сердечках. Ну, ось така розпаковочка. На цьому я буду завершувати це все. Всім пока-пока!